Вітаю на каналі Бісероплетиня, з вами Оля. В цьому відео покроково покажу, як зробити серце з бісеру в техніці хрестик. Це серце трохи більше за середній розмір фігурок. Звичайно, можна зробити його не тільки червоним. Я покажу на крупнішому бісері номер вісім, підійде будь-який. Знадобиться риболовна волосінь діаметром нуль двадцять два міліметри, прозора, в мене чорна для камери. Відрізаю приблизно сімдесят п'ять сантиметрів. Підпишись на канал, якщо подобається бісероплетіння. А ми починаємо. Перший крок та перший ряд. Набираю чотири бісеринки. Іншим кінцем проходжу крізь крайню бісеринку хрест-нахрест. Кінці складаю разом та затягую на середині. Другий ряд та другий крок. На один з кінців набираю чотири червоні. І цей же кінець вставляю в першу набрану бісеринку в напрямку від першого хрестика. Третій крок. Будь-куди набираю дві червоні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Тримати буду так, як і схему. Ось цей хрестик – це низ сердечка. Четвертий крок – поворот на третій ряд. На нижню волосінь набираю три бісеринки. Верхнім кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Починаємо третій ряд, п'ятий крок. На ліву сторону набираю чотири бісеринки. І цей же кінець волосіні вставляю в першу набрану бісеринку в напрямку від основного плетіння. Підтягую до решти хрестиків. Шостий крок. Наліво набираю дві червоні. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню бісеринку. Затягую.
Нижній кінчик вставляю вправо в найближчу бісеринку попереднього ряду. Сьомий крок. Так само наліво набираю дві червоні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую, нижній кінчик вставляю вправо в найближчу бісеринку попереднього ряду. Восьмий крок. Зліва додаю дві червоні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Дев'ятий крок, поворот на четвертий ряд. Знизу в мене три червоні, верхнім кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Починаємо четвертий ряд, десятий крок. Справа нанизую чотири бісеринки і цим же кінцем волосіні проходжу в першу набрану бісеринку в напрямку від основного плетіння. Одинадцятий крок. Направо нанизую дві червоні, лівим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Після того, як затягнула, нижній кінчик вставляю вліво в найближчу бісеринку попереднього ряду. Дванадцятий крок. Повторюю, направо набираю дві червоні, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню червону. Затягую, нижній кінчик вставляю вліво в найближчу бісеринку попереднього ряду. Тринадцятий крок. Ще раз направо набираю дві червоні, лівим кінцем проходжу назустріч крізь крайню бісеринку. Після того, як стягнула, нижній кінчик вставляю вліво в найближчу бісеринку попереднього ряду.
Чотирнадцятий крок. Також вплітаємо дві червоні. П'ятнадцятий крок. Дві червоні бісеринки. Шістнадцятий крок. Поворот на п'ятий ряд. На низ набираю три червоні. Верхнім кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Починаємо п'ятий ряд. Сімнадцятий крок. На ліву сторону набираю чотири червоні. І цей же кінець вставляю в напрямку від основного плетіння в першу набрану бісеринку. Вісімнадцятий крок. На ліву жилку додаю дві червоні. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую. Нижню волосінь вставляю вправо в найближчу бісеринку попереднього ряду. Дев'ятнадцятий крок. На ліву сторону набираю дві червоні, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню бісеринку. Після того, як затягнула, нижню волосінь вставляю вправо в найближчу бісеринку попереднього ряду. Від двадцятого до двадцять четвертого кроку повторюємо вплітати по дві червоні бісеринки. Двадцять п'ятий крок. Поворот на шостий ряд. На низ набираю три червоні. Іншим кінцем проходжу в крайню бісеринку назустріч.
Починаємо шостий ряд, двадцять шостий крок. Направо набираю три червоні, іншою жилкою проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую, нижній кінчик вставляю вліво в найближчу бісеринку попереднього ряду. двадцять сьомий крок. Справа дві червоні, лівим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню бісеринку. Після того, як стягнула, нижній кінчик вставляю вліво в найближчу бісеринку попереднього ряду. З двадцять восьмого по тридцять третій крок вплітаємо по дві червоні бісеринки. Тридцять четвертий крок. Поворот на сьомий ряд. На ліву сторону набираю дві червоні, іншою жилкою проходжу крізь крайню бісеринку назустріч. Останній сьомий ряд, тридцять п'ятий крок. На ліву сторону набираю три червоні, іншою волосінню проходжу крізь крайню бісеринку. Стягую, нижній кінчик вставляю вправо в найближчу бісеринку попереднього ряду. Тридцять шостий крок. На ліву жилку додаю чотири червоні і цією жилкою проходжу вверх в першу набрану бісеринку. Підтягую до решти плетіння. Тридцять сьомий крок. Крізь одну червону проходжу назустріч.
Нижню волосінь вставляю вправо в найближчу бісеринку попереднього ряду. Тридцять восьмий крок. Зліва додаю три червоні. І цей же кінчик вставляю вниз ось в цю бісеринку. Потім вставляю вправо так, щоб вийшов хрестик. Тридцять дев'ятий крок. Крізь одну червону проходжу назустріч. Нижню волосінь вставляю вправо в найближчу бісеринку попереднього ряду. Крок номер сорок. Робимо його і виводимо кінці волосіні ось в цю бісеринку. Для цього на ліву сторону набираю дві червоні і цю жилку вставляю назустріч в ту бісеринку, з якої стирчить інша волосінь. Вивожу кінці в потрібну нам бісеринку. Якщо рахувати справа, то це четверта з краю. Сорок перший крок. На ліву жилку набираю три червоні. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку.
Після того, як стягнула, нижній кінчик вставляю вправо в найближчу бісеринку попереднього ряду. сорок другий крок. На ліву сторону додаю чотири червоні бісеринки і цією ж волосінню проходжу вверх в першу набрану бісеринку. Підтягую до решти плетіння. сорок третій крок. Проходжу назустріч крізь одну червону бісеринку. Нижню жилку вставляю вправо в найближчу бісеринку попереднього ряду. сорок четвертий крок. На ліву сторону додаю три червоні і цей же кінчик вставляю донизу ось в цю бісеринку. Також вставляю вправо, так, щоб вийшов хрестик. сорок п'ятий крок. Крізь одну червону проходжу хрест-нахрест. Останній сорок шостий крок. Набираю дві червоні, проходжу крізь обидві бісеринки назустріч. Затягую, кінці вивожу трохи далі, щоб вони опинились поряд. Зав'язую три вузлики і обрізаю. При бажанні робимо дві такі деталі серця та зшиваємо їх. Як зшивати фігурки, в мене є окреме відео на каналі. Тут я багато зшивала попарно по дві бісеринки. І ось таке серце вийшло. З вас вподобайка, а з мене наступне відео.